Сьогодні розкажу вам історію, яка змусить вас переглянути своє ставлення до внутрішнього голосу. Бо іноді наш мозок знає набагато більше, ніж ми думаємо. Уявіть собі бібліотеку, але не звичайну, а таку, де всі книги написані невидимим чорнилом. Саме так працює наша свідомість. У нас всередині є величезна база даних, як Google, тільки без реклами. Колись одна жінка помітила дивну річ, у неї почали з'являтися думки та ідеї, про які вона ніде не читала. А потім раптом знаходила їм підтвердження у реальності. Це як коли ти раптом згадуєш про друга, а він дзвонить через хвилину. Містика? Ні. Просто наша внутрішня Wi-Fi працює. А тепер історія про те, як страх може стати найкращим навігатором у житті. Дві подруги-колеги раптом одночасно відчули панічний страх від думки про аспірантуру. Не від зустрічі з ведмедем, не від екзамену з вищої математики, а від аспірантури. Знаєте, що найсмішніше? Вони навіть не знали, як виглядає дисертація. Це як боятися приготувати борщ, коли ти навіть не знаєш, що таке буряк. Але їхній внутрішній голос кричав: «Зараз або ніколи!» І вони пішли до проректора. Уявляєте цю картину? Дві студентки приходять і кажуть: ми хочемо в аспірантуру, але не знаємо, що це. Проректор їм каже: дівчата, місць немає, взагалі черга на кілька років, але можете спробувати здати іспити. Це, як казати, лотерейних квитків немає, але можете намалювати свої номери. Знаєте що? Вони сприйняли це як гру. Місць немає, але іспити здавати треба. Ну, це ж кращий сценарій для комедії. Готувалися як божевільні, здали на відмінно, а потім... А потім сталося те, що у фільмах називають щасливий кінець. А в житті так, і таке буває. Через кілька днів проректор їх викликає. Дівчата, у нас два місця звільнилися. Сімейні обставини там, розумієте? Фантастика! Дві подруги і два місця. Математика простіша за таблицю множення. Випадковість? Везіння? Чи, може, наша інтуїція працює як персональний джі пі ес, який знає маршрути, яких немає на картах?
А тепер найцікавіше. Ця історія не про аспірантуру. Вона про те, що у кожного з нас є суперсила. Принцип номер один – наш мозок. Це не просто сіра речовина, а потужний квантовий комп'ютер з інтернетом до Всесвіту. Принцип номер два. Страх іноді це не стоп-сигнал, а сигнал «Увага! Тут щось важливе». Принцип номер три. Коли логіка каже «ні», а серце кричить «так», слухайте серце. Воно має доступ до інформації, якої у логіки немає. Друзі, у кожного з вас є такі самі історії. Можливо, про них ви забули, а може, ще не довірилися своєму внутрішньому голосу. Кажуть, що магії не існує, а я кажу, магія починається там, де ми довіряємо собі. Хочете навчитися читати свою внутрішню бібліотеку, як це робила я і продовжую робити, бо то була історія про мене і про мою подругу, з якою ми працювали разом. Є люди, які допомагають розкрити цю суперсилу. Називаються коучі, не чарівники, просто фахівці з навігації по внутрішньому світу. Ваша інтуїція – це не містика, це ваша особиста система штучного інтелекту, яка працює двадцять чотири на сім. Підписуйтесь, ставте лайки і пам'ятайте, іноді найкращі рішення приходять не з голови, а з серця. До зустрічі в наступному відео, де ми розберемо ще більше випадковостей, які випадковими зовсім не є, або на персональній коуч-сесії, на яку можете записатися через особисті повідомлення у соцмережах.